Тепер до теми, яка завжди викликає щем таки, і ти радієш з одного боку, але ти розумієш, що насправді скільки ж їх не повернулося і скільки ще залишається на тій ворожій території. Отже, сьогодні сімдесяти одного захисника та чотирьох цивільних українок повернули з російського полону. СБУ показала унікальні кадри повернення. Там розповіли, що серед визволених шестеро офіцерів, бійці військово-морських сил та повітряних сил, нацгвардійці, тероборонівці, оборонці острова Зміїні та Маріуполя, а також прикордонники та військові, які охороняли ЧАЕС. У відомстві зазначили, що принаймні третина з врятованих мають поранення, тяжкі захворювання або інвалідність. А загалом з початку повномасштабної війни з російського полону вдалося повернути три тисячі двісті десять захисників та захисниць України.
Слава Україні! Додому повернення, хлопці! Слава Україні! Повернення! Герої наші, повернення! Великі молодці!
І президент України Володимир Зеленський, він також відреагував на повернення полонених українців. На своїй телеграм-сторінці глава держави написав, цитую: «Увесь цей час ми ні на день не припиняли працювати, щоб повернути додому кожного і кожну з російського полону. Про всіх пам'ятаємо. Дякую команді, яка працює над обмінами». Це була, було кінець цитати.